Дітки, погляньте, що я сьогодні побачила. Що це? Так, це квіточка. А квіточка весела чи сумна? Правильно, сумна. А як ви зрозуміли, що квіточка сумна? Так, вона плаче. Квіточка мені розповіла, що вона та її подружки-квітки дуже сумують, тому що давно не було дощу. Земля стала сухою і квіточки зів'яли. Щось треба зробити, щоб допомогти квіточкам. Давайте разом покличемо дощик, вивчимо про нього віршик. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, у глинянім горщику. Іди, іди, дощику. Дітки, скажіть, кого ми кликали, щоб ішов? Так, дощик. Що ми зваримо дощику? Так, борщику. У чому зваримо? У глинянім горщику. Тепер повторюємо віршик разом. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, у глинянім горщику. Іди, іди, дощику. Молодці малята, а тепер ще давайте намалюємо дощові краплинки. Для роботи треба взяти пензлик для малювання, картон у формі циліндра, стаканчик з водою, поролонову губку, вирізану у формі хмаринки, фарбу синього кольору та аркуш паперу білого кольору. Беремо поролонову губку, вмочуємо її у синю фарбу та ставимо відбиток вгорі аркуша паперу. Це буде хмаринка. Так само намалюємо ще одну хмаринку. Далі беремо картон у формі циліндра та з одного краю притискуємо пальцями і загострюємо у вигляді краплинки. Вмочуємо у фарбу синього кольору та ставимо відбиток під хмаринками. Ось так. Такі самі відбитки ставимо по всьому аркушу паперу. Далі кожну краплинку зафарбовуємо синьою фарбою, не виходячи за межі контуру. Ось так. І ось такі дощові краплинки ви намалюєте.
Малята, ви тільки погляньте, дощик почув, що ми його кликали, і вирішив полити травичку і квіточки. Квіти зраділи дощику і почали весело посміхатися. Вони дякують вам, малята, і прощаються з вами.